Великдень і кукуци. Під такою назвою в Івано-Франківську відбудеться театралізоване шоу. Постановку створили на основі книги Уляни Маляр «Баба Федиха». Деталі у наступному сюжеті.
У театралізованому шоу покажуть цілий цикл великодніх свят. Співатимуть веснянки та гаївки, а ще актори відтворять традицію чистого четверга – ходити в кукуци.
Ці традиції, їх треба популяризувати, тому що навіть в Івано-Франківську ми дуже близько до гуцулії, та про них ніхто не знає. Е, оскільки тема духовності вона є моя, тому що вже вісім років поспіль я роблю легенду Святого Різдва. Е, і, звісно, прочитавши таку інформацію, я зрозуміла, що я точно хочу ставити про Великдень. Е, там є ще дуже багато цікавого, не, необізнаного для нас всіх, і е, навіть не всі люди розуміють, що, що таке Великдень. Почнімо з того. Тому ми це все об'єднали. Кукуци – це солодкі булочки в вигляді пташечок, і за гуцульською традицією якраз в чистий четвер маленькі діти гуцули бігають від хати до хати, ну це з гори на гору, бігають, і їм господині роздають ці солодкі булочки, всякі цукерки, різні, різні солодощі.
Авторка ідеї – заслужена артистка України Галина Баранкевич. Постановку готувала понад три місяці.
Я дуже тішуся, що мені вдалося підібрати саме таку, таких виконавців, які мають в своєму репертуарі і духовні напіви, і веснянки. От, тому в нас буде Андрій Хаят, який, власне, народними піснями, веснянками, він їх осучаснює.
Театральне шоу створили на основі книги Уляни Маляр «Баба Федиха».
Коли я писала перший твір якраз про кукуци, це було у дві тисячі тринадцятому році, це ще за життя моєї бабусі, бо її не стало у дві тисячі п'ятнадцятому році, я собі не могла уявити, що через якусь там певну кількість років я зможу е, це побачити на сцені. Кукуци для гуцульської дитини то є дуже важливо, тому що попри ці кукуци обов'язково давали різні солодощі.
Візьме участь у виставі студент Дмитро. Каже, у процесі підготовки дізнався багато нового про великодні традиції.
Думаю, що нам потрібно відроджувати такі традиції. Це класно. Ну, до прикладу, ну, в нас на репетиції ніхто не знав, що таке кукуци. От Галина Євгенівна сказала, і ну, всі зразу типу, звали, що це таке, що це таке. Ну, а потім ми загуглили, а дійсно це прикольна традиція, яку можна використовувати в повсякденному житті, типу, на свята.
Загалом у виставі візьмуть участь більше сотні акторів та музикантів. Театралізоване шоу відбудеться двадцять сьомого квітня.